Валерійович, ну, знову нічия вдома. На жаль, не вдається поки що перемогти останнім часом. На вашу думку, з чим це пов'язано? Чи це тиск, чи це щось інше?
Немає жодного тиску, не бачу тиску, коли команда грає так, як сьогодні. Це найкраща гра за структурою в чому, в цьому чемпіонаті. Ми були досить агресивні, ми багато володіли м'ячем, створили моменти. Ну, на жаль, поки що не можемо забити. Поки що, я вважаю, десь двох-трьох виконавців нам не вистачає, які травмовані. Будемо надіятися на те, що якщо вони вилікуються, то вони нам допоможуть.
Цікавий момент. Сьогодні дуже багато втрат було у суперника біля їхніх воріт. Команда була дуже так готова до цього. Це ви ще під час розбору суперника.
Ну, ми досить багато передивилися ігр суперника, і тому розуміли, як вони починають атаки, як вони готують build-up. Тому ми націлювали футболістів на те, щоб вони після втрати м'яча постійно контрпресингували, і то досить непогано виходило. Але все ж таки ці втрати не призвели до того, що ми змогли забити м'яч.
Дмитро Мироненко сьогодні повернувся до заявці на матч. Він не вийшов на поле. Ви не, не вирішили не ризикувати їм?
Ну так, Дмитро тільки два дні тренується, і то один день в загальній групі, і, в принципі, на штучному покритті ми не вирішили ризикувати. Але, в принципі, і ті виконавці, які були на полі, ми вважали, що вони зможуть виконати завдання і виграти цю гру.
Сьогодні Порохня діяв як нападник?
Більшість часу як нападник створював тиск, а потім вже останні десять хвилин зіграв на своїй звичній позиції.
Дякую вам. Успіхів. Е, ну, сьогодні нічия, в принципі, чи задоволений ви результатом, що вдалося, що не вдалося?
Ну, нічия, ми, ми приїхали, скажімо так, тою молоддю, яка в нас є, бо іноді ті ігри, які ми граємо, то нам дають і хлопців для обкатки, скажімо так, з першої команди. Тому <clears throat> приїхали з молоддю по тому розвитку подій, які були на футбольному полі, ми, скажімо так, результатом задоволені, але насамперед ми граємо на, на те, щоб молодь наша прогресувала і у неї була можливість працювати в першій команді. Тому були моменти, які у нас виходили, були моменти, які не виходили, але суперник був достойний, іде там в групі, в групі лідерів, тому, тому в цілому ми задоволені.
Е, сьогодні так було помітно, що багато втрат м'яча було біля карного майданчику власного. З чим ви це пов'язуєте?
Ну, дивіться, специфіка, ну, ми не хочемо вибивати м'яч, ми хочемо грати в футбол, це по-перше. По-друге, Штучне покриття, воно теж вплинуло на, на якість передач. І по-третє, це агресія суперника, яка, який нас накривав і грав агресивно.
Ще таке питання: як взагалі відбувається взаємодія з Русланом Ротанем у сенсі того, що а, чи маєте ви одну і, і ту ж саму тактику використовувати, наприклад, чи...
Ну, в цілому є моменти, скажімо так, базові, базові моменти і напрямки, де ми працюємо в одному напрямку, але перша команда, звісно, вона більш працює на результат, а ми на підготовку футболістів. Тому інколи в ті, ті ігри, які грає перша команда, вони, скажімо так, готовляться індивідуально до кожного суперника. Ми більш, більш <clears throat> спрямовані на общий, общий, общий напрямок, і він, ну, дійсно повинен і совпадає з вимогами першої команди.
Дякую вам, успіхів!
Дякую вам.